Великою перевагою О С Б Б є те, що люди знають, куди йдуть їхні гроші. Завдячуючи програмі стимулювання створення і підтримки О С Б Б, яка з шістнадцятого року активно почала працювати в Калуші, ми провели практично всі капітальні ремонти по будинку. Обов'язкова умова участі в тій програмі – співфінансування співвласників. Воно невелике, від п'яти до тридцяти відсотків, але воно є, і це стимулює співвласників потім цінувати цю роботу. Далі ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році єдині з Калуша взяли участь у програмі теплих кредитів. І в цей же рік ми почали працювати над програмою «Енергодім». І по цій програмі ми в дві тисячі двадцятому році подали заявку і в двадцять першому провели комплексну енергомодернізацію будинку. Ми з найнижчого класу енергоефективності G, сьомого класу, вийшли на клас енергоефективності C, третій клас. Тобто це нам дало можливість економити. Наприклад, у нас середньорічна економія по газу сорок п'ять процентів зараз, люди менше стали споживати. І коштом обласного бюджету, завдячуючи співпраці з депутатом Назарієм Казимишином, ми зробили паркувальні місця у будинку, ми зробили відеонагляд, ми зробили пункт вторинного сортування відходів. Квартплата, або зараз це правильно називається внесок з витратного управління багатоквартирним будинком, в нас вже стабільно тримається на рівні три гривні п'ятдесят копійок за один метр квадратний. Поки що ми її не підвищуємо. На липень-серпень плануємо збори, можливо, щось буде йти підвищення. Але по тих часах, по вісімнадцятому році, це була висока кварплата. Наприклад, в сусідніх будинках була на гривню менше. Але це був наш вимушений крок. Люди пішли на цю кварплату, тому що ми мали план, ми готувалися до утеплення, ми вже тоді почали готуватися до утеплення, ми тоді вже почали готуватися до теплого кредиту. Ми знали, що ми хочемо, нам потрібні були гроші на співфінансування капітальних ремонтів. При кварплаті в два п'ятдесят ми фактично гривню ще додатково додавали в ремонтний фонд. От, це нам дало змогу якісь певні гроші тоді зекономити. Штатний розпис нашого О С Б Б три чоловіка, голова О С Б Б, двірник і бухгалтер. Ми, в принципі, живемо дуже економно, ми не наймаємо сто, е, більше нікого для обслуговування будинку. При нагальній стараємося своїми силами в основному всі роботи робити. А при вже нагальних потребах ми запрошуємо підприємців, вони виконують роботи, і ми по актах виконаних робіт їм платимо гроші. І я надіюся, що міська влада спільно з депутатами, все ж, незважаючи на цей важкий час, зможе По цій програмі хоча б половину коштів виділити, тобто десь хоча б три-три з половиною мільйони, адже у нас зараз є дуже багато незакритих заявок ще з минулих років. Тобто О С Б Б подає заявку, що їм треба капітальні ремонти робити, а грошей на це нема. Саме в нас три п'ятдесят квартплата практично не потр-, не покриває, тому що загальна площа такого будинку нашого чотири тисячі чотириста квадратних метрів. І е, якщо брати по три п'ятдесят з квадратного метра, це п'ятнадцять тисяч поступлень у місяць. Додаткові кошти у нас є, от, але для такої відповідної господарської діяльності, добротної відповідної діяльності, таких грошей нема. От, тому е, зараз, зараз е, навіть не знаю, <laughs> нам теж треба підвищувати квартплату, але це не так легко буде зробити, тому що, я кажу, і людей нема, і, і люди не такі багаті, як колись були. Ми все одно будемо в липні, в серпні робити збори, плануємо, тому що ми отримали запрошення від фонду енергоефективності. Зараз запросили програму Green Дім. Це ще більш фінансово затратна програма, яка стосується встановлення сонячних панелей, сонячних батарей на даху. Та, і ми вже почали підготовчі роботи. Хотілося б нам цей проект втілити в життя, але знову таки це, це збільшення розміру внеску і додаткові витрати для людей.